Це за батальйон, де він знаходився і хто вніс варту де?
На сьогоднішній день на Прикарпатті свято по тій причині, що відповідно до наказу міністра повертається батальйон особливого призначення Івано-Франківськ, який ніс службу на протязі більше 30 діб в зоні АТО. Добросовісно хлопці виконали свій службовий обов'язок. На превеликий жаль, на сьогоднішній день є двоє поранених, їм надана кваліфікована медична допомога. Безумовно, ми будемо їх зустрічати хлібом і сіллю, тому що це є наші герої, герої, які виконали чесно, добросовісно свій обов'язок, не схибили, є прикладом для нас. Ну і будемо старатися зараз дати можливість їм на реабілітацію, на відпочинок. Будемо клопотати перед керівництвом МВС щодо заохочення їх державними нагородами, тому що хлопці були безпосередньо в непростих ситуаціях і проявили героїзм, мужність і відданість присязі народу України.
Вони були двічі.
Ні, вони виїхали 4 числа місяць назад, і відповідно до розпорядження міністра внутрішніх справ ротація проведена вчасно. Хлопці направляються в бойовому високому дусі, просили не проводити ніяких урочистостей, але я думаю, що ми зобов'язані зустріти їх по-християнськи, ну і, безумовно, дати можливість їм відпочити.
Скажіть, ще, які були завдання батальйону, тобто яким обов'язок? Мирне населення граждан.
Завдання батальйону особливого призначення патрульної служби Івано-Франківськ, безумовно, це несення служби на блокпостах, охорона громадського порядку на зачищеній території, надання відсічі агресору, з яким завдання вони спільно з Збройними силами та Національною гвардією справилися на оцінку відмінно, не допустили втрат серед особового складу, ну і їдуть на відпочинок.
Скажіть, будь ласка, ескадрон.